Пане Євгене, от, е, хотіла спочатку поставити вам запитання про ситуацію е, в Білгороді, як ви її бачите, а тепер перефразую. Які були відчуття і емоції, коли гортали стрічку? Що відчували, що думали, про що думали?
Ну, там мої друзі, тому в мене якогось сюрпризу не було. Е, в принципі, ще багато чого буде цікавого. Е, мене все турбують ще абрикоси Придністров'я. Це ж теж розуміємо історія, яка має припинитися. Е, дуже вигідно для нас поповнення обмінного фонду. Е, з Білгородом це чудово. Е, ми що розуміємо, що зараз та територія, яку тримають е, повстанці, е, вона згідно деяких російських телеграм-каналів, вона за сьогодні збільшила вдвічі. Одні кажуть, там все розбито, е, і виклали зараз фейкових, фейкові тіла. Тобто це, можливо, військовослужбовці України, але не ті військовослужбовці, які приймають е, участь е, невідомих військ в визволенні е, Білгородщини. Е, так от, що цікаво, в ході цих боїв там же ж опиняється така вільна зона вільних людей, таких справжніх козаків, і може зайти, як правильно зазначають росіяни, дуже багато людей і закласти дуже багато вибухівки, наприклад, ще якихось приколів, не знаю, там отруєні фіалки для Putin чи мишачий корм. І коли навіть операція ця завершиться там, можливо, поки що там не, не повноцінно, тобто не буде ще Білгородщина визволена, но склади ці лишаться. І там, скільки не патрулювати будуть ці набухані росгвардійці, люба людина доброї волі з Петербурга, з Мінська, з Москви може приїхати, взяти собі закладочку і щось буде далі траплятися. Це дуже прекрасне явище, насправді, для російської контррозвідки, для Еф Ес Бе. Це е, оці от Білгородський штурм. Це будуть дуже е, чорні часи. Ну, а для всіх українців, звичайно, приємно, що нарешті ми позбавляємося цього хуторянської свідомості, оцього от Івасика Телесика з босими ніжками, прийміть нас в Євросоюз. Ми бачимо, що є е, одвічні українські землі, є Курщина, є Кубань, е, є ще, як мінімум, ми ж пам'ятаємо, буде звільнена Таврійська область, е, Кримська область теж буде повернена. Е, українці починають думати от категоріями великої, е, цікавої такої історичної доби. І, безумовно, російський добровольчий корпус тут відіграє свою важливу місію, тому що ці люди так само готують буферну зону для нашої України, тому що там будуть якісь для нас, як мінімум, там нейтральні республіки, коли Росія розвалиться. Тому це величні часи. Нам навіть зараз складно усвідомити, що ми бачимо. Ми навіть не усвідомлюємо цього, але повірте, це дуже величні часи, і оці от операції, ці добровольці, які там працюють, це справжні українські герої.
От, власне, з'являється інформація про те, що там, от ви кажете, ваші друзі, про те, що там відбувається розгром, чи вже відбувся, так?
Пане Євгене, в...
Вам щось відомо про це?
Розгром е, українців там, ну не українців, а партизан маю на увазі, там, російського корпусу.
Ер Де Ка.
Та ну, Ні, ні, та це бредятина, ну який розгром. Вони <laughs> там... Я просто, ну, стежу уважно, що пишуть росіяни про ці події. Ну, не офіційні ці джерела, тому що це смішно, з них же самі росіяни жуть. Дивіться, ми навчили е, русаків самоіронії. Я не знаю, до унітаза їх привчити було би важче. Це реально, ми навчили їх самоіронії. Я вчора мені не треба було жартувати. Я просто цитував те, що пишуть самі русаки про своє командування, про Putin, про Еф Ес Бе, про вкрадені гроші, про генералів, про полковників, вже навіть про капітанів. Е, велич, просто великий пласт е, російського нового гумору, от він зароджується за допомогою е, невідомих партизан і українських спецслужб. Тому хто там що розгромлений, е, ну, як мінімум, от мій товариш, да, якого там я, я сьогодні викликав, Іван Залізняк. От підпишіться всіх цих блогерів, от цих всіх експертів, підпишіться на Івана Залізняка. От він, будучи після операції на оку, е, він е, співробітник ГУРа, наскільки я розумію, от, то він от каже, що ГУР працює навіть коли на лікарняному. І от він е, евакуював поранених там в якійсь операції, можливо, там на Білгородщині. От, тому е, я не думаю, що е, ер де ка хтось може знищити з російських цих частин. Ну, спецназ їхній, по-перше, боїться, е, Хозгвардія і оці е, мотострілки п'яні, їх ще там недостатньо багато. Там зараз відбуваються дуже цікаві бурхливі процеси. Я думаю, вони звідти вийдуть, якщо треба буде, а ні, може там і трошки заземляться. Я думаю, там цей процес лише починається і ближчі дні може бути ще цікавіше.
Пане Євгене, тут власне питання, і воно вже лунало в нашій студії, що ви про це думаєте, чи не є це початком так званого контрнаступу Збройних сил України, бо вже навіть е, говорить про це і Інститут вивчення війни, про те, що вагнерівці начебто, е, очікуючи цього контрнаступу України, е, збираються з першого червня взагалі по всій лінії фронту вийти, щонайменше на два місяці. Як ви взагалі до цього ставитеся? Чи вважаєте ви, що це є чергова брехня Пригожина про те, що він виводить своїх вагнерівців? І чи бачите ви взаємозв'язок між тим, що відбувається зараз у Білгородській області, з тим, що може відбуватися на фронті в Україні?
Е, Я насправді, у мене кілька там є різних е, цікавих товаришів, які володіють достатньо багато інформації. Но я от собі спеціально не питаю, де і коли буде контрнаступ. Ну, тобто я міг би це дізнатися, я думаю, значною мірою багато якихось речей там, підготовки. Я цього просто не питаю, щоб цього не знати. Е, то, що воно мені не треба. Є і наш великий підрозділ, виконуємо задачу. Я думаю, ми виконуємо задачу в тому числі там, де буде якраз дуже цікаво. От, тут так по передчуттях просто я спостерігаю за обстановкою, а може і ні. О, тому я зосереджений на своєму підрозділі, но якщо ми беремо мову, да, про ці історичні події, то можемо цитувати росіян. Росіяни вважають, що, по-перше, дірявий кордон дозволяє Збройним силам України підтримати ер де ка або будь-яким іншим формуванням добровольчим, підтримати цих козаків. Там, мабуть, і бе де ка теж знаходиться, Білоруський добровольчий корпус. Е, відповідно, там дирявий кордон, можна його розширяти безкінечно, це дозволить е, вивільнити дуже багато наших оперативних напрямків від російських е, ополченців, які прийдеться перекидати як резерви туди на Росію, на Брянщину, на Курщину і так далі.
І в такому випадку там вже можна буде зробити якусь е, цікаву операцію, якщо спроможеться командування знайти слабку ланку. І так само ще один росіянин, ну точніше не росіянин, там етнічний кавказець, але е, перебіг до росіян. Е, розумна людина, насправді, він пише, що у нас немає резервів. Якщо українці прорвуться, то буде все, як було на Херсонщині і де завгодно, коли от е, знаходили в ешелонованій обороні слабку ланку, вибивали і далі все сипалося. Тому самі росіяни передбачають, що розтягнення російських резервів, яких небагато, е, і їхні досі прогалини в зв'язку, в облаштуванні от армійського управління е, військовими порядками дозволяє нам е, зробити оце от диво, якого ми чекаємо. Стосовно ж росіян, що можемо просто констатувати, все їхні військові формування, вони в середньому мають комплектацію по збройні, по зброї, в важкій техніці порядка тридцять відсотків. Е, Тому не сказати би, що і плюс ще потріпані вони, багато треба, щоб на відновлення виходили. Якщо Збройні сили сконцентрують десь свіжі частини або ті, які готувалися новій техніці, то, ну, по всій логіці, мабуть, цілком імовірно, знову ж таки, диво. З огляду на морально-психологічний стан противника, який буде упертим, але, повторюсь, от історія з Білгородщиною, історія з там, як падали гелікоптери, вона показує, що моральний дух противника дуже низький. Якщо він дуже низький, однозначно десь будуть частинки, які посипляться, а це дозволить уже впертість інших просто перетворити на попіл і закопати їх до бісової матері.